Сцена перша, тиша на майданчику. Я, режисер головний, знімаємо документально-комедійний серіал «Карлос в Україні».
Починаємо сцену.
Супер. Настя, читаємо сцену і відбивай мені, коли готово, всіх на майданчик одразу.
Ну добре, не я режисерка цього фільму, а режисерка лише влогу, а зі справжнім режисером ми познайомимось пізніше, а також із знімальною групою. Отже, ми на локації, ми на зйомці фільму. Мам, привіт. Вибачте, збила системи. Все, що ми знаємо про цей фільм, це його назву «Карлос в Україні». Про що він?
Головним героєм цього серіалу є американський журналіст Карлос, який опиняється тут, опиняється в Україні і фактично може побачити нас трошечки збоку через різні сюжетні лінії різних персонажів, яких він зустрічає протягом зйомок свого документального фільму.
Поки нічого не знаємо. Тут у нас їжа. Ідемо далі. Тут у нас люди. Там у нас оса. Там у нас зйомка, тому треба тихенько. Присідаємо. Тут у нас актори.
У мене роль однієї з переселенок Аліни. Це пара, яка, ну, так само тут іде історія, тут кожна історія є окремих людей. І це пара, яка теж в цій історії. От одна із цієї пари мій персонаж.
Камера стоп. Прекрасно, чистий дубль. Знято.
Бізнесмен, у якого був двічі переселенець, бо бізнес спочатку був у нього в Донецькій області, потім в Запорізькій області, там окупували, потім тут окупували, і він тепер в Києві.
Головний актор фільму, що зняв Карлос під назвою Віктор Хоробрий серцем.
Роль цікава, бо так, одразу можу трохи спойлерити, бо буде і любов, будуть і сльози, буде і сміх, і бійки, і каскадерні трюки будуть. Ну, прям буде дуже цікаво і при всьому при цьому буде дуже смішно.
Починаємо сцену. Марія йде, Віктор і Раїса заходять.
Народна така героїня, яка я ж там кидаю банку на їх дрон з огірками. <laughs> Ну, трошки там з матючком, ну він буде <laughs> запіканий, там нічого. Кидаю, кажу. Раз. Я Раїса, а це
Віктор Миколайович. Я отримую задоволення від цієї ролі. <laughs> Хоч вона і смішна, але вона про життя, про любов, про кохання. Я оцю жінку дуже-дуже люблю. І в кіно, і в житті.
Руки помив, бо я їсти буду.
Да, треба. Треба? Да. Ми готуємо для вас сюрприз. Якщо говорити про мого персонажа, вирішив все змінити і ризикнути, поставити все на кін і показати західному світові, що коїться, показати українців. От. Але я думаю, що він <laughs> не очікував, що вони будуть такі класні і круті.
Поки ви роздивляєтесь ці футажі зі зйомки, я, якийсь невідомий голос за кадром, вас запитаю: на вашу думку, яка назва жанру цього серіалу? Любовна драма, документалка про кулінарію, комедія, щось інше? І правильна відповідь.
Це серіал мокументарі, да, 12-серійний серіал. Чому мок'юментарі? Жанр комедійної псевдодокументалістики, тому що це, в принципі, один з моїх улюблених жанрів. Після того, як я подивився Тайкі Вайтіті фільм «Що ми робимо в темряві», а далі «Офіси, парки, зони відпочинку», ця така фіктивна документалістика, якою ми створимо реальний смішний світ, воно мені дуже запало. І коли до мене звернулися автори ідеї з пропозицією зняти і спродюсувати саме цей серіал, ну, я не думав двічі, тому що я дуже давно хотів зняти щось в жанрі мокументарі.
Що такий жанр, і взагалі в Україні не так багато знімається таких форматів. А дуже цікавий. Спочатку треба було звикнути пробивати завжди камеру. <laughs> От. Але тут є простір для того, щоб імпровізувати, бавитись, ну і отримати задоволення.
Я думаю, що ми всі швидко підлаштувалися під умови, які надає цей жанр. Це, я думаю, що таке дещо нове для нас, для нашого ринку.
Тут треба прям оцінку, акценти давати на камеру, бо камера — це як третій персонаж у нас. Ну, якщо у нас двоє в кадрі, то третій персонаж — це камера. І ми працюємо як напряму. Я вже знімався в такому жанрі, не вперше для мене, я вже знаю, як що робити. А так, насправді, прикольний жанр.
Де торт? Коли Влад каже, що собака таке наваляла, просто грустно повертаєшся на камеру, розгублено дивишся в камеру Стаса. Ну і торт відкриваєш. Абсолютно чіткий набір прийомів, починаючи з дихаючої постійно присутньої камери. В нашому випадку ми пішли навіть ще на крок далі. Це не просто дихаюча жива камера. Ну, дивилися, якщо референси, які я згадав, да, то ви, певно, підмітили, там постійно якась іде перекидки, постійно зуми від зуми. Тобто це максимальна імітація не просто того, що оператор знімає, да, а так, як ми, в принципі, дивимось на світ. Тобто навіть зараз, да, я дивлюсь на вас, на мікрофон, на камеру, я перекидаюсь постійно, знаходжусь в русі, кудись перевожу фокус. Так само і тут. Плюс у нас камера – це персонаж, це оператор Г'ю Тейлор, який періодично потрапляє взагалі в кадр у нас.
Це Г'ю, мій оператор.
Це один з головних прийомів, завдяки якому ми добиваємося цього життя, правди і так далі.
Якщо ви раптом забули, де ми і що відбувається, то...
У цей прекрасний день ми знаходимося на зйомці 12-ї серії серіалу, який вийде незабаром на Суспільному.
Наш край охопило війною, але я тішуся тим, що такі люди зі мною.
Ми зараз тупо як на диктанті з української мови.
Наступне речення, будь ласка, з абзацу.
24-2. Блекаут, тривоги, безсоння і чути арти канонаду.
Як це знімати під час повномасштабної війни? Чому таке комедійне шоу потрібно зараз?
Якщо відбувається справжня повітряна тривога, ми йдемо в найближче бомбосховище з камерами, з персонажами, з усім. Актори тримають персонажів, і вони продовжують цю сцену прямо ось на бруді, тому що, ну, мокюментарі схожий по зйомкам на реаліті-шоу. Тут може бути невилизана картинка, як в кіно, наприклад. Да? Тут ми не прилизуємо кожен кадр прям максимально. Тут допускається певний бруд, бо ми присутні в події тут і зараз, і вона може піти зовсім не так, як планувалось. Ми переходимо в бомбосховище і продовжуємо знімати сцену з персонажами так, як ми би її знімали в цій локації, з урахуванням нової додаткової умови.
Були у нас і тривоги, але так як у нас це псевдодокументальний мокюментарі, то ми і обігруємо це, і ми біжимо, і ми граємо це прямо тут, зараз.
Є різниця, звичайно. Ну, але включаєш свій професіоналізм і працюєш далі. По-другому не можна. Тим паче комедію грати, коли тут плачеш, а виходиш, плачеш, сльози льються, а тут виходиш як професіонал, треба, щоб людей трошки розсмішити, щоб людей якусь доброту викликати у них, яка, може, вже загублена десь у когось.
Я хочу, щоб мені там трошки живіт прибрали. Треба фотошоп.
Ми рухаємося на довгу дистанцію. І це дуже сильно на нас, як на країну, впливає в сенсі mental health. Тобто ми щодня, де б ми не знаходилися, але працюючи на перемогу України і на наше майбутнє, ми знаходимося у постійній напрузі, у постійному стресі. Звісно, потрібне певне переосмислення. Для цього потрібна можливість подивитися, можливо, на себе трошечки з іншого боку. І тут, мені здається, дуже важливим, що у нас є цей чудовий проект.
Кажуть, комедія, вона, ну, війна, там комедія. Ні, вона потрібна людям. Потрібна тільки нормальна, хороша комедія, яка зрозуміла всім, яка не має якої-то пошлості там. Вона треба. Це комедія, це в воєнні часи знімається. Ми хочемо, щоб наші військові побачили цю комедію. Я думаю, вона їм сподобається.
Вам так скажу, жартувати, щоб вміти, <laughs> треба бути розумним. Коли ти розумний, ти знаєш, коли, як, що жартувати. А жарти, комедія, вона обов'язково потрібна.
Не тільки сльозами, не тільки біль, яка там на серці. Ми всі відчуваємо цю біль. Бачите, мені зараз навіть погано говорити, не так. Я хочу сказати гарно, але як тільки почав казати, в мене серце болить, дуже болить.
За наших хлопців.
Бо навіть незважаючи на те, що зараз у нас іде повномасштабна війна проти Російської Федерації, все одно життя українців триває, і ми за допомогою мок'юментарі хочемо показати, підсвітити, додати цих світлих моментів, переживань, надії для всіх, хто це подивиться. Тобто ось така у нас, напевно, місія, да, додати не просто entertainment, а ще і розгрузити суспільство під час війни.
Нове слово, яке я вивчила на зйомках, це мок'юментарі. А що ви думаєте стосовно такого жанру, серіалу? Чи плануєте дивитись? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки і до нових зйомок.